Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Сьогодні 27 число, і у нас склалася така традиція, що саме 27 числа кожного місяця ми загадуємо бажання і дивимося, чи здійсниться моє, ваше бажання. Для тих, хто не в курсі, хочу сказати про це 27 число. Це число означає Боже втручання в долю людини. Коли життя змінюється на краще, це знак того, що небеса втрутилися. І ось вважається, що саме 27 числа кожного місяця сама Небесна канцелярія відкриває прийом замовлень на виконання ваших особистих бажань. Я наголошую, я знаю, що у нас у всіх бажання одне єдине, аби закінчилася війна. 27 число трошки так не працює. Тут ви маєте загадати щось особисте. Слід подавати в цю ж небесну канцелярію от свої дуже-дуже такі сокровенні прохання. Ну, що ви можете зробити в цей день? Ну, можете написати листа Всесвіту, так, про своє якесь глобальне бажання. Так? Якщо ви носите наручний годинник, частіше заглядайте на циферблат, і коли ви побачите цифру 27, ну 27 хвилин, да? <laughs> То одразу загадуйте маленьке бажання. Або зайдіть в магазин і купіть щось у кількості 27. 27 цукерок, 27 яблук, <laughs> там, 27 гвоздиків, ну що-небудь таке, увімкніть свою фантазію. Можете вийти просто на вулицю і почніть звертати увагу на номери будинків або автівок. От як тільки побачите будинок номер 27 або авто, там, де є 27, зразу загадуйте своє бажання. Або підіть в гості до тієї людини, в кого 27 числа день народження, а в кого взагалі день народження 27 числа, так, ну, <laughs> ви везунчики, щасливчики. Або йдіть <laughs> до людини, котра живе в будинку номер 27, або квартира в неї 27, і загадуйте негайно бажання. Тобто, ну, знаєте, придумайте якісь власні такі ось хитрощі, коли ви саме 27 числа будете ту цифру бачити. Загадуйте своє бажання, і я бажаю, щоб воно у вас здійснилося. Я вже для вас приготувала 6 варіантів, як завжди. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ви загадали бажання, обрали якийсь один свій номер, і ми дивимося, чи виповниться ваше бажання, яке ви загадали саме 27 квітня. Перший варіант. Вісім кубків і маг. Ну, <laughs> знаєте так, воно то виповниться.
Ну, але вам якось треба дуже на цьому зосередитися. А тут таке відчуття, що ви то хочете, то не хочете. Отак от. Або те, чого ви хочете, якось не відповідає якимсь реаліям. Хоча можливість є, тут зосередьтесь. Тому що все-таки вісім кубків – це якось відійти від бажання, а маг добитися бажаного. То тут, скоріше всього, я б сказала так, зосередьтеся, і тоді ви будете мати оцього мага. Це перший варіант. Другий варіант. Чи виповниться ваше бажання? Виповниться. Ви отримаєте потрібні вам новини і будете розуміти, як вам далі діяти. Особливо, вірніше, якщо це про якусь подорож, або якийсь переїзд, або взагалі ви от загадали от повністю щось змінити в своєму житті. Чи нові стосунки у вас там, чи нова робота, чи переїзд в нове місто проживання, от щось таке, якщо ви загадували, то воно у вас здійсниться, тому що тут ви отримаєте дуже добрі новини. Другий варіант, бажання ваше виповниться. Так, третій варіант. Рицарь жезлів і сім мечів. Ви отримаєте бажане, але вам треба докласти рук, ну і, можливо, десь обрати якусь ну, стратегію, чи якусь навіть хитрость, чи що. Вам треба тут, знаєте, якось трохи шевелитися, трохи бути активнішими. От сімка мечів і трохи от такі от стратегії проявляти, аби отримати бажане. Тобто ви реалізуєте своє бажання, тому що рицарь жезлів – це добрі новини, але при умові, якщо ви будете ворушитися, <laughs> самі для себе зробите добре. Четвертий варіант. Сім жезлів і четвірка кубків. А вам варто, четвертий варіант, дуже добре подумати, чи треба вам те, чого ви хочете. Бо сім жезлів все ж таки показує, що ви будете добиватися чогось. Так? От вперто, знаєте, як ото баран будете йти. А коли отримаєте, то якби воно вам уже й не дуже треба. Або якось ви не отримаєте задоволення, то перш ніж ви от хочете добитися по сім жезлів чогось, так? Тут навіть якась, можливо, суперечка, або ви там сил будете докладати, то подумайте, чи дійсно воно вам те бажання треба. Бо четвірка кубків показує, що начебто вже й не цікаво. Добре. О, Господи. Зірка і диявол. П'ятий варіант. Ну, тут так. Тут ви або дуже довго чекаєте свого бажання, так, по зірці, І так довго вже бажаєте, що вже аж хочете послати те своє бажання під три чорти. Так воно читається. Послати подалі під три чорти. Так? Ну так, ви отримаєте бажане, можливо, трошечки згодом, або через якусь маніпуляцію по дияволу. Мені аж цікаво, що ви тут таке загадали, п'ятий варіант. Отримаєте, отримаєте. Все ж таки, диявол це, ну, в якійсь мірі це задоволення, а зірка просто вона відтягує ваше бажання. Трошечки в просторі воно пізніше виповниться. І шостий варіант – смерть і вісім монет. Ну, скоріше всього, ні. Або, знаєте, поки це бажання, воно у вас буде якось виконуватися, воно потерпає якусь зміну, от якась трансформація може відбутися. Або щось ви не так робите. Ну, от, знаєте, або для того, щоб виповнилося ваше бажання, вам треба зробити якусь зміну, якусь трансформацію, обрати якийсь напрямок, можливо, навіть напрямок ваших думок. Можливо, це стосується роботи, тому що 7-8 пентаклів – це все-таки, знаєте, шліфування своєї майстерності. Але аби досягти цього, треба якась дуже глобальна трансформація. Тобто зараз в просторі якби немає чогось такого, ну, всіх предпосилок, аби бажання відбулося. Треба щось змінити. Поки я тут не можу сказати, що бажання ваше здійсниться. Треба попрацювати. Я вам дуже дякую. Щасливого 27 числа всім.